Вітаю вас, малята! Давайте з вами розглянемо картинку і скажемо, що ми бачимо. Так, ми бачимо фруктовий сад. А скажіть, а що навколо саду? Навколо саду паркан. Дітки, парканчик навколо саду потрібен для того, щоб зберегти врожай. Завдяки ось такому парканчику ніяка велика тварина не зможе зайти і попсувати смачні фрукти. І сьогодні ми з вами також будемо будувати парканчик. Але для початку розімнемо наші пальчики. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Для роботи нам знадобиться цеглинки Лего. Можна використовувати дерев'яний конструктор, але щоб там були довгі цеглинки. Також можна використати фігурки тваринок та дерев. Беремо цеглинки і ставимо на коротку сторону. Ось так. І щільно приставляємо цеглинку до цеглинки, щоб тваринки не потрапили до саду і не нашкодили нашому врожаю. Ось погляньте, як чудово виходить. Ось такий парканчик вийшов у мене, а ви зробіть свій та надсилайте мені фото. Бувайте!